Як правильно потрібно проводити час очікування, коли ми чекаємо, що Господь має прийти? Як не зневіритися під час цього очікування? Апостол Павло в роздумах про те, яку поведінку мають мати християни під час цього очікування, каже: «Великий же зиск – то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо і винести». Він говорить про важливий принцип – завжди потрібно бути задоволеним тим, що маєш. І далі він каже залізобетонний факт – ми в життя нічого не принесли, тому нічого звідти і не заберемо. Я згадую великого полководця Олександра Македонського, який за дев'ять років завоював тогочасний цивілізований світ. І ось одного разу на банкеті він захворів на лихоманку і, розуміючи, що вже спасіння не буде, постало питання, а хто ж буде далі наступним правителем? Його десятирічний син був надто молодим, він не довірив, щоб його не вбили, це не допомогло, все одно його потім вбили. І чотири найсильніші генерали розділили цю імперію. Олександр Македонський, розуміючи, що він нічого не може зробити зі своїм надбанням, так і заповів, щоб ви поховали мене з відкритими руками, тому що я нічого з собою не забираю. Так і християнин розуміє, що коли настає смерть, людина нічого не може забрати. А як же маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, впадають в спокуси, та в сітку, та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людину на загладу і загибель. Бо корень усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбилися від віри і поклали на себе великі страждання. Дуже сумно, тому що тут згадується клас людей, які мали віру, але через багато заплутаних обставин в житті її втратили. Згадую історію, коли ми проживали в, на Західній Україні в одному селищі, і ось двадцять років тому дружина чоловіка виїхала на заробітки в Європу. А через деякий час, там через десять-п'ятнадцять років, діти один за одним виїхали також за ним. І ось в Європі вони жили життям, яким хотіли жити, потім і чоловік пішов. І ось через, через деякий час, пам'ятаю, декілька років тому вона каже, чому мої діти не хочуть ходити в церкву? Чомусь вони не хочуть. Де був Бог і чому він це допустив? Як ви думаєте, де був Бог? А Бог якраз і допускає це по, по волі людини, тому що людина гониться за багатством, за кращим життям. Але ти, о Божа людина, втікай від такого. Від чого тікати? Від оцієї гонитви за кращим життям. Звичайно, ми зараз не говоримо про те, що людина має не мати нічого і жити в бідноті, але людина через оцю гонитву втрачає найважливіше.
А женись за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Звичайно, це не означає, що коли ми будемо мати всі ці якості характера, то ми будемо спасені. Ні. Але людина має практикувати себе і зрощувати в своєму характері ось ці добрі якості, які записані в Слові Божому. Тому, дорогі брати і сестри, для того, щоб в цьому очікуванні не зневіритися, формуйте свій характер, наповнюйте його правильними звичками, плодами Духа Святого, щоб ваш характер був сформований під дією читання Слова Божого, під дією впливу Духа Святого. І якщо зараз вам уже багато років, і, можливо, ще ваші діди чи прадіди говорили, що ось-ось скоро має, має прийти Христос, а Він ще досі не прийшов, то з вірою, навіть якщо уже прийшов час помирати, закривайте очі з вірою. Тому що бувають обітниці і обіцянки Господа, які мають тривалістю більше навіть, ніж життя. Але добрий Господь, який пообіцяв, Він обов'язково виконає це. Нехай підтримає ось ця обітниця Божа, що Бог завжди вірний Слову Своєму. І Він обов'язково виконає це в нашому житті. Амінь.